18 липня на Одеському кінофестивалі була презентована стрічка Аркадія Непиталюка «Припутні». Ми вже встигли її відвідати. Он, до речі, стоїть там на червоній доріжці. І хочу сказати... <laughs> Так,
Пальцем не можна показувати, але я покажу.
Бачите, так? І хочемо вам сказати, що ми хочемо вам сказати, ми вам розкажемо в цьому огляді. Тому поїхали. Тобто, привіт, Загін Кіноманів, давайте говорити про фільм «Припутні». «Припутні» – це життєва комедія, яка вийде в кінотеатри 28 вересня цього року. Сценарій фільму написали Аркадій Непиталюк і Роман Горбик. У картині звучать музичні композиції гурту «Воплі Відоплясова», а сама історія розповідає про те, як на одній із автобусних зупинок Ніжина провінційний таксист Юра випадково натрапляє на молоду дівчину Свєту. Свєта та її мати спокушають Юру грошима на поїздку в Припутні. Тепер узагалі невідомо, коли він дістанеться додому та які ще несподіванки приготувала для нього доля. Сам режисер розповідає, що показує персонажів такими, як вони є. Мовляв, нате, дивіться на сучасні реалії. А саме говориться про те, що персонажі розмовляють суржиком.
Так що тобі лучше буде, коли я блювану прямо в салоні?
Тебе блювану. Я тебе щас блювану. Тільки сидіння почисти.
І до останнього моменту входу в кінотеатр я вважав це невдалим маневром. Але знову, як же ж я помилявся. Ви помітили, вже друга українська картина руйнує мої песимістичні очікування. Персонажі справді використовували лайку, а також суржик, але це виглядало так природньо і по-справжньому, адже на екрані показували людей, які по-іншому спілкуватися не можуть, і в їхньому виконанні це виглядало ультраправдоподібно. Тому з подивом на обличчі, але я скажу, що я майже не помітив те, що всі персонажі говорять суржиком, і цю тему можна вважати закритою. Аркадій Непиталюк створив настільки заворожуючий в дію сценарій, що на останніх хвилинах фільму я все ще думав, що він лише починається. Всі персонажі настільки живі і цікаві для глядача, що просто не хочеш з ними прощатись. І все це прекрасно подано під соусом музичного супроводу, яким сценаристи бавились протягом всього фільму. До речі, якраз музика задавала комічний тон картині. Ну, відсотків 30 жартів було на ній. О, машина завелась, звук погано буде записаний. Зараз перепишемо. До речі, саме музика задавала комічний тон картині, і відсотків 30 жартів було побудоване саме на ній. А також картину оживляла наявність нецензурної лайки. Воно з одного боку погано і недобре, але як же ж це все виглядало по-справжньому і ненаграно, що просто дивувало. У мене було таке відчуття, що актори по-справжньому між собою гризуться, а я просто стою і спостерігаю за цим. До речі, це і заслуга акторів фільму, які відіграли на всі 100. Окрім однієї, Юлія Врублевська мені виглядала якось моментами награно. Ну і не можу не відмітити Олену Узлюк, яка на екрані втілила образ матері Свєти і по сумісництву крикливої стерви. Хоча в житті вона виявилась повною протилежністю своєму персонажу, а це велика майстерність. А так все чудово, що основне колоритно. Так як я маю маленьке уявлення про сільські чвари, то з упевненістю можу сказати, що на екрані їх передали у повній красі.
Тобто, підсумовуючи, скажу, що як тільки "Припутні" вийдуть на екрани, а це 28 вересня, біжіть в кінотеатри, не жалійте своїх грошей, адже так приємно дивитися на щось своє рідне і таке круте і класно зняте. Дякую всім за увагу. Ми побігли дивитися фільм "Стрімголов". Не покидайте нас надовго. Па-па.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро перед.